Привіт, друзі! Ви на каналі Знай факт, і сьогодні ми поговоримо про Джейсона Стейтема, одного з найкрутіших екшен-акторів Голлівуду. Але перед тим, як почнемо, обов'язково перегляньте наш випуск про Двейна Джонсона. Там багато шокуючих фактів про цього актора. Посилання буде в описі. Ну що, готові дізнатися, чому Джейсон Стейтем – справжній король бойовиків? Тоді поїхали! Факт один. Стейтем був професійним стрибуном у воду. До того, як стати актором, Джейсон Стейтем був професійним спортсменом. Він входив до складу збірної Великої Британії зі стрибків у воду та понад десять років виступав на міжнародних змаганнях. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році брав участь у чемпіонаті світу у Мадриді. Є відео з його виступами. І так, він дійсно круто стрибає у воду. Факт два. Джейсон почав кар'єру в кіно завдяки шахрайству. Після спорту він підробляв вуличним продавцем фальшивих годинників та прикрас у Лондоні. Він продавав під виглядом елітних годинників на ринках і навіть навчався різним трюкам, щоб заманити покупців. Саме так його помітив режисер Гай Річі і запросив знятися у фільмі «Карти, гроші, два стволи» дев'ятсот дев'яносто восьмий. У фільмі його персонаж теж був вуличним шахраєм. Факт три. Він сам виконує всі свої трюки. На відміну від багатьох голлівудських акторів, Стейтем ніколи не використовує дублерів у бойових сценах. Він вміє битися, стрибати з висоти, керувати автомобілями на екстремальній швидкості. В «Механіку» він навіть сам виконував трюки на висоті понад сто метрів без страховки. За це його дуже поважають каскадери та режисери. Факт чотири. Його улюблений вид спорту – бойові мистецтва. Джейсон займається бойовими мистецтвами більше двадцяти років. Він майстер у карате, кунг-фу та кікбоксингу. Часто тренується з професійними бійцями ем ем а. Його стиль у фільмах – це суміш реального бою та акробатики. Факт п'ять. Його вигнали з кастингу Джеймса Бонда. Після успіху у бойовиках Джейсон мріяв зіграти Джеймса Бонда, але продюсери відмовили йому, бо вважали, що він занадто брутальний і неелегантний для цієї ролі. Вони хотіли когось із класичним британським шармом, як Деніел Крейг, але давайте чесно, Стейтем був би крутим агентом нуль нуль сім. Факт шість. Джейсон – фанат адреналіну і швидкості.
Його улюблене хобі – екстремальне водіння. Він сам виконує всі автомобільні трюки у фільмах. У «Форсажі» він особисто знімався у сценах з дрифтом. В реальному житті він любить гонки на спортивних авто і має кілька суперкарів. Факт сім. Його перша робота – модель у рекламі Ліві. До акторства Джейсон підробляв моделлю. Він знімався у рекламі Ліві, «Французький зв'язок» та Томі Гілфігер. Але він завжди виглядав брутальним і серйозним, навіть у модних фотосесіях. Факт вісім. У нього є страх, який він приховує. Він здається супергероєм у реальному житті, але є одна річ, яку він не любить, а саме павуків. Так, Стейтем боїться павуків і зізнається, що вони викликають у нього дискомфорт, але в кіно він би ніколи цього не показав. Факт дев'ятий. Він мало не загинув під час зйомок. Під час зйомок «Нестримних три» він мало не потонув. Його вантажівка впала в море, і він ледве вибрався. Врятувало його. Його ж вміння плавати, адже він колишній професійний стрибун у воду. Після цього він ще більше поважає безпеку на зйомках. Факт десятий. Стейтем любить просте життя без розкоші. Хоча він суперзірка, він не любить розкіш, він не носить дорогих костюмів у реальному житті. Йому подобається простий стиль, спорт і мінімалізм. Каже, що слава – це лише робота, а найголовніше – бути собою. Ось такі десять цікавих фактів про Джейсона Стейтема. Який факт вам сподобався найбільше? Напишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Хорошого всім дня! До зустрічі у наступному відео. Слава Україні!